Продається Ford C-Max 2004 рік, 2.0 дизель, шестиступка. Машина в дорогій комплектації, повністю обслужена. А приїхала в Україну приблизно півтора року тому. Комплектація у нас автоматичне світло, склопідйомники, коректор зеркал, преміальна музика Sony, клімат-контроль, електроручник, шестиступінчаста коробка передач, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла. По пробігу 253 тисячі кілометрів. Ще раз наголошую, машина повністю обслужена, поміняні масла, ролики, фільтри.